Поліклініка після капремонту. Зараз поп'ю водички трошки. Так.
Ну все, давай.
Так. Так що все нормально. Покращення є. Зараз йду вже на маршрутку, на зупиночку. Як завжди, йду дворами. У нас красиві зелені двори. Території всі чисті, ухожені, як вже в Європі. Хоч я не була в багатьох країнах, тільки була в Болгарії і в Грузії. Ну, в Грузію ми їздили до війни відпочивати. Так як Крим у нас відібрали, украли, то ми їздили в Грузію в Батумі на море.
Там клімат дуже подібний нашому кримському дуже. Тому добре. А в Болгарії я, ми відпочивали це ще, господі, в вісімдесят шостому році. Тоді ми теж їздили на Сонячний берег. Сонячний берег, Слинчев бряг, Болгарія. Там теж було дуже гарно. Путівка в нас була е, десь на двадцять, на двадцять один день. На двадцять один день, да, їздили. Неділю ми, получається, по Болгарії, поки добиралися на автобусі. Як зараз пам'ятаю, перший автобус «Мерседес», який ми побачили в вісімдесят шостому році. Так що, а назад ми вже і дві неділі ми були чисто на морі. Курорт Сонячний берег, Слинчев бряг, курорт це. І запам'яталась на все життя відпочинок. А що, ми тоді були молоді, що нам тоді по тридцять років було. Так що дуже запам'яталося, все запам'яталося, тому що там уже було не так, як у нас. Побачила, яка різниця між нашими на в Совєтському Союзі, в Радянському, і як було там. Іду з процедур, <laughs> шия болить, плечі болять з вчорашнього дня. Це капець. <laughs> Ой, так боляче на другий день. У мене ніколи, я ж не перший раз роблю масаж. У мене так ніколи не боліло, ніколи. А це прямо всі мишці, все тіло, все болить.
Це я вийшла. Тут у нас Алея Героїв на ту сторону. Отак от. А тут у нас вічний вогонь був. Дивіться, яка красота. Які тут тюльпани красиві. Всі пишні. Ай, гляньте, яка красота. Це ж вообще. І так вони посаджені красиво. Які гарні. Вже он деякі, дивлюся, фіолетові в серединці ось подквітали, а біленькі гарні. Такі красиві. Дуже подобається. Бачите, як красиво. Така велика у нас. Ну, вогонь зараз не горить, ви бачите. Це в нас тут герої Другої світової, партизанам присвячена. І тепер пішла по алеї. Пішла до алеї. Ця алея виходить на головну площу. Площа теж так і називається Площа Героїв. Я вам уже колись показувала. А це такий ось меморіал учасникам ЧАЕС. Бачите, який красивий. Ліквідатори Чорнобильської АЕС.
Ну, а це вже алея, яка йде ото на, до головної аж площі. Красива алея така. Ялинки тут всі молоді. Їх вже строїли, ну, я не знаю, скільки років. Років, мабуть, сім, шість, шість, мабуть, назад. Оцю алею робили. І ялинки вже великими сюди садили. Такі великі ями, прямо їх такими великими, одинаковими, рівненькими, і вони всі прийнялися, бачите. Люди відпочивають. Тепло на вулиці, поэтому люди всі відпочивають. Тут у нас навіть машини ходять. У нас просто тут комплекс терми, називається терми. Люди відпочивають. Тут у нас музикальна школа теж. Що тут іще не пам'ятаю. <laughs> Це я пам'ятаю ще зі своїх, хоча ж скільки настроїлося. Так що навіть не знаю, що це. Ага. Терми, те, що я казала. Тут і басейн, і парна, і сауна, і кафе-бар, і солярій, фінські сауни. І працює круглосуточно, так сказати. Тому тут завжди люди. Завжди.
Ой, які красиві ялинки. Дерева такі ось цікаві. Навіть не знаю, як вони називаються, ну такі красиві. Оригінальні, їх обрізають. А це у нас коледж. Колись був кооперативний технікум. Зараз він по-другому називається. Тому, ну, от ми вийшли на головну площу. У нас на головній площі розквітли японські вишні. Я дивлюсь, розові такі красиві. Там, я не знаю, не видно, наверное. Красиві. Ось я звернула на нашу головну площу. В прошлий раз мені не вдалося, не хватило часу. Це в нас тут стоять транспорт, яким можна воспользуватися по місту. А зараз я хочу показати вам просто алею японських вишень, як вона правильно називається. Чи вишні, чи черешні, не знаю. Ну, я так розумію, це декоративні. А може ні. Ось вони вже відцвітають. Були красні-красні квіточки, червоні-червоні. І оце алеї, тут вони з двох сторін. Отут я по цій стороні йду ось. Якщо вам видно, я обійду і на ту сторону піду. Ось дуже красиво, бачите? Красиві алеї. Видно, да?
І тут це такий у нас парк на цій площі. Ось дивіться, як квітнуть красиво. Тут особливо ближче зараз підійду, щоб показати. Саме я сама не бачила ще ці квіточки. Тому зараз підійду. <laughs> Рука дрожить, ще не приобрела собі палку селфі. От. Ви бачите, яка красота. Неймовірна. Неймовірна красота. І оце у нас тут така красота, ціла поляна. Ой, поляна. <laughs> Тільки алея, алея, просто так от красиво. Правда? Все покажу. Яка красота така. Так що я і сьогодні вам трішки показала. Ой, вони не пахнуть, я думала, пахнуть. Понюхати хотіла, не пахнуть. Отак от. <laughs> Дуже подобається. Красиво. Полюбуйтеся разом зі мною. А тут впереді у нас дитяча площадочка. Сюди приводять діточок, і маленькі тут, і великі діточки. Маленькі га, зранку, великі собираються, збираються тут ввечері. Бачите, такі алейки. Це в нашому містечку. А цей прямо парк такий, дитяча площадочка. Бачите, як красиво. Прямо ціле містечко таке дитяче для діток. Дуже красиво. Різні горки тут, машинки там. Машинки платні, мабуть. Ну, а це безплатно все кругом. Тут відпочивають всі.
Оце так. Так, тепер побіжу на автобус. <laughs> Маршрутку. Так, йдемо далі. Тут у нас арома кава дуже гарна. Смачна, присмачна. Я дуже <laughs> не люблю показуватися в камерах. Оце сказала в камерах, да? Тому що, тому що не фотогенічно. Це вже заговарююсь. А, і взагалі, ну, як-то мені не дуже зручно себе <laughs> показувати. Але сьогодні подивилася одне е, відео. У мене є підписниця одна. І я подивилась відео. І вона там показувала, теж себе не показує, одні руки. І дійсно багато її підписчиків пишуть, чого ви не показуєте себе. Дуже нецікаво дивитися на ваші руки і тому подобне. Думаю, ну да, і правда, як-то не смотриться. Так, заскочу, як завжди, до подружок. Вони просто біля зупинки, куди я йду. І тому я сюди заходжу. Тобі жарко? Ну, що ти там побачив? Хто там?
Кого ти там чуєш? Ти ж когось чує вже? Я не можу поняти кого. Кого чи що? Там нікого немає. Там нікого немає. Не знаю. Вверх піднімає голову. Гляньте, як наче нюха воздух. Чимсь пахне. У мене ось розквітнув тюльпанчик. Такий красивий. Але чомусь один. А було їх як мінімум три. <laughs> Бо це мені теж дарували горшочку три штучки в прошлому році. Я ж висаджувала, немає. В цьому році зовсім нема тюльпанів. Отакі листя, дуже багато такого листя пустого. Це просто, а самих квітів немає. Це один. А, ні, два. Оце один. Ось іще другий такий ж. Теж з такої ж серії, тільки то красненький, а це жовте. Що? Жарко. Що жарко, що вітер, суховій цей. Тебе тут водичка де їсти ти не захотів. Хорошо, буде на вечір. Не треба мене обнюхувати. Все, тут вже тюльпанів немає. Треба тільки обрізати вже. Вони ромашка вже на підході. Вже бутони он повикидала.